Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео, як ви могли здогадатися, буде про класні новинки, про які вам точно треба знати. Боже, зібрала тут косметичку, яка вже не застібається і з якої вже все випадає. Тому все протестувала, все класне вам сьогодні розкажу і покажу. І поїхали дивитися. Я почну з того, як я фарбуюся. Почну з брів. У мене тут така цікава новинка від L'Oreal Paris. О, називається Fox, Fox, Brow, Fox. Fox – це як фейкові брови. Дуже цікавий і незвичний маркер. Бачите, він виглядає а, така роздвоєна вілочка, виделочка. Дуже незвичний. Це, знаєте, маркер дуже тоненький, який класно фарбує брови. Він просто імітує волоски на бровах. До речі, чому я завжди починаю з брів? Бо вони якби застигають, знаєте, потім тональний крем не попадає на брови і на щіточки чи ось на таких от олівцях і пензликах немає потім тонального крему. Тому я фарбую спочатку брови. Цей фломастер чи лайнер, він фарбує настільки тоненько, я вам не можу передати. І щось є ось в цій здвоєній формі, бо, знаєте, якщо б була б одна, то о, з двома якби швидше в два рази намалюється, мені так здається. Прикольна форма, незвична, і цей продукт дуже стійкий, тому зверніть увагу. І на все буде посилання в інфобоксі, обов'язково заходьте, все для вас зібрала. Так, далі після брів я зазвичай фарбую обличчя, наношу тон, а очі вже фарбую потім. Тому новинки, і це в нас праймери від Maybelline, вони запустили одразу два праймера для обличчя. Один – це сироватка, яка називається Grippy, і ось такий желейний праймер, який називається Jelly. <laughs> Так і називається. Вони якби дуже різні по своєму, по тому, як вони виглядають, по тому, як вони працюють, і зараз розкажу. Але перед тим, як почати, хвилька реклами саме про догляд за шкірою. Як ви знаєте, у мене доволі чутлива шкіра обличчя, яка реагує майже на всі зовнішні фактори. Тому влітку я вирішила зробити свій догляд більш ефективним і, можливо, мінімалістичним, що зараз, до речі, в тренді. І мушу сказати, що натрапила на два дуже цікавих продукти від бренду SkinTra, які знайшла на сайті Cosibella. Якщо ви не знали, сайт Cosibella – це міжнародний інтернет-магазин, який представлений в більше ніж десяти країнах світу і, зокрема, в Україні. В асортименті дуже багато всесвітньо відомих брендів, І також є власні бренди сайту Cosibella, це SkinTra і HairTry. Бренд SkinTra був розроблений з командою косметологів. І ось ці два засоби, які зволожують та заспокоюють мою шкіру влітку. Перший засіб – це есенція Skin Calmer. Я була приємно здивована, коли вперше впробувала цей продукт. Дуже приємна текстура. Шкіра навіть після першого використання стала м'якою, спокійною та без почервонінь. Це есенція тонік, яка класно зволожує, заспокоює та допомагає відновити захисний бар'єр шкіри. У складі церамідний комплекс та пантенол, який класно заспокоює шкіру. Мені важливо, що продукт без ароматизаторів, тому він ідеально підійшов навіть для моєї чутливої шкіри. Після нанесення обличчя ніби дихає і готове до наступного етапу догляду. І наступний етап – це крем, який називається Let Your Skin Drink Up. Цей крем мене дуже приємно здивував. Він легкий, не залишає жирної плівки, але при цьому шкіра зволожена весь день. Я помітила, що вже через декілька днів використання шкіра стала спокійнішою, більш рівною за тоном і з'явився здоровий вигляд без зайвого блиску. Допомагає не лише зволожити, але й нормалізувати себум, підтримує мікробіом, а ще має у складі сквалан, пребіотики, ніацинамід і ферменти, і навіть мед чорних бджіл. Тому разом це комбо чудово працює, мінімум засобів та максимум користі. І якщо вас також цікавить класний, мінімалістичний, але при цьому дієвий догляд за шкірою влітку, заходьте в інфобокс, посилання на ці продукти я залишаю внизу. До речі, з цим доглядом дуже класно поєднувати праймери і наносити макіяж зверху, тому продовжую з праймерами. Як е- і чим вони відрізняються, для якої шкіри підходять. Цей Grippy – це ось така сироватка, дуже така рідка, і назва говорить сама за себе, Grippy, він дуже такий, знаєте, ліпкуватий. Цей праймер дає класне таке сяйво на обличчя, якщо вам це потрібно. І мені здається, він більше підійде для сухої, нормальної шкіри. Тон виглядає дуже-дуже красиво. Трішки є таке, знаєте, вологе сяйво, але якщо у вас матова тональна основа, то, звісно, він буде матовий. Дуже, дуже цікавий продукт і, до речі, класно виглядає пакування, прям десять з десяти. Другий праймер, він називається Jelly. І якби назва теж говорить сама за себе, в нього вже от такий от дозатор.
А, і це реально така желейна текстура, дуже приємна, вона одночасно і прохолодна, і зволожуюча. Але він блюрить пори, він дає таку, знаєте, гладеньку шкіру. Якщо у вас розширені пори, якщо у вас жирна шкіра, якщо вам треба матове покриття, то цей джелі більше підійде для саме такої шкіри. Ну, а далі, звісно, тональний крем. І тут прям цікава новинка від L'Oreal Paris. До речі, багато L'Oreal і Maybelline випустили новинок. Якось все, знаєте, одночасно. І це в нас Skin Ink. Ось така, знаєте, я не знаю, чи видно розмір, ну така доволі велика, а, велике пакування, не маленьке, знаєте, як великий консилер. Але це такий гібрид консилера і тональної основи. Я цей продукт брала з собою у Норвегію, коли була у круїзі. До речі, подивіться, влог з цієї поїздки вже вийшов на каналі. І не хотілося брати з собою багато косметики. І оцей продукт мені якби замінив два продукти: і тональну основу, і консилер. Його треба взбовтати, <laughs> ось так, там щось, якісь кульки всередині. І виглядає це дійсно як ем, консилер такий великий, але в нього дуже цікава текстура. Вона така, знаєте, шовковиста, оксамитова, я би її назвала, матовий фініш. У мене, до речі, відтінок п'ятнадцятий, мені він нормально підійшов, але він не такий прям дуже світлий, я б сказала. Можна було зробити ще світліший відтінок. Дуже класна текстура. Вона настільки швидко розтушовується на обличчі, знаєте, отак дві крапочки нанесла і вже пів обличчя перекрила. Для тих, хто не хоче заморочуватися, для тих, хто хоче швидкий макіяж, класний матовий, стійкий, до речі, продукт, матовий фініш, мені сподобався. Тут мінус один. Це те, що тут мало продукту, тут, мабуть, п'ятнадцять мілілітрів. Це, знаєте, для консилера окей, але для тональної основи хотілося б, ну, хоча б двадцять мілілітрів було б о, класно. Маловато, але те, що я отримала на обличчі, мені дуже подобається. Красиво виглядає дуже швидко. Ось, швидко – це головне. А, протестуйте, чи посилання залишаю внизу. Ну, а далі в нас просто якийсь фейерверк, <laughs> іначе не можу сказати, новинок від Lamel. Такі круті, слухайте, випустили вони новинки. Я навіть не знаю, що вам сказати. І теж все одночасно.
Не можна отак от, щоб по одному, всі разом. А це продукти для обличчя. Хайлайтер, рум'яна, контурінг, бронзер. Супер. Пакування шикарне. Так, почнемо, мабуть, з хайлайтера. Бо це мій такий, знаєте, лайфхак, як ці всі кремові продукти краще нашаровувати. Бо зазвичай люди роблять ось так. Спочатку рідкий контуринг, потім рум'яна і вже у кінці хайлайтер. І я роблю навпаки, і вам теж раджу. Бо у хайлайтера в нього така, знаєте, текстура з шимером трішки. І в цей шимер матові текстури без шимеру дуже класно втушовуються, ви не отримаєте плям. Тобто спочатку нанесіть хайлайтер, потім рум'яна, а потім вже контуринг. Буде дуже класно, спробуйте. Це е, рідкий хайлайтер у двох відтінках. Я не дуже помітила різниці, мені вони на обличчі виглядають однаково, але мені особисто більше сподобався нуль другий відтінок. Він такий більш натурально виглядає, не такий морозний, як перший. Але на обличчі, чесно, не дуже видно різниці. Класна текстура, яка е, виглядає на обличчі волого, дуже красиво, без великого шимеру, без, знаєте, чогось такого. Класний аплікатор. Мені дуже... Оп, тихо, стоїмо. Мені дуже нагадують продукти ці всі від Rare Beauty. Теж от є от такі великі аплікатори, прикольна текстура, яка е, класно розташовується, потім вона фіксується і вже все, буде довго триматися. Це мені дуже подобається. Ну і дуже красивий вологий фініш на обличчі. Щось давно я не використовувала хайлайтери, але цей на літо буде просто супер. Ну і далі я вже використовую, звісно, рум'яна. У колекції Ламель вийшло чотири відтінка. Боже, які вони красиві! І пакування дуже красиве. Колекція, до речі, називається Cloud Color. Зараз я вам покажу, всіх красиво покажу, отак. Це цукерочки. <laughs> Дуже класні. Обирати один відтіночок дуже складно, але вони, знаєте, такі припилені, такі неяскраві, знаєте, що будь-який відтінок підійде будь-кому. Ось так. Особисто мені дуже подобається, мабуть, четвертий останній відтінок. Дуже красивий, знаєте, такий літній, не дуже яскравий, приглушений, припилений. І він і трішки о, такий, знаєте, теплий на літо, просто чудово. Теж має класний аплікатор, красива така текстура, приємно розташовується і пензликом. Вони не дуже, знаєте, пігментовані, такі, наприклад, як а, ось Rare Beauty. До речі, мені оцей відтінок четвертий дуже нагадує відтіночок Bliss. Але у Rare Beauty вони настільки пігментовані, що з ними важко впоратись. Тому у Ламель вийшло зробити прям текстуру, так, з якою Будь-хто може впоратись. Ну і вже потім я наношу на обличчя контурінг. Ось така в мене послідовність цікава. І тут два відтінка контурінга. Ось так вони виглядають. Ну, просто, мені здається, всім потрібно мати один хайлайтер, одні рум'яна і контурінг. І все, буде закрито питання красивої шкіри. Один нуль перший трішки світліший, другий трішки жовтіший. Я б не сказала, що це прям контурінги, вони більше схожі на бронзери, бо е, вони не такі сірі, знаєте. Мені особисто сподобався більше відтіночок нуль перший, ось такий він. Він трішки і краснинка там якась є, але без рижини, я б сказала, знаєте, і дуже красиво він розташовується і схож, звісно, на Rare Beauty відтінок Gentle. Реально схож. <laughs> Цей, мені здається, навіть більше, більш сіріший, а, ніж цей. Дуже класно виглядають на обличчі, розташовуються, вони фіксуються, нікуди не сползають, можна їх не закріпляти. Коротше, не знаю, команда Ламель попрацювала і зробила прикольні продукти, і пакування мені дуже подобається. Коротше, поки все є в наявності, є все на мейкапі, посилання внизу, дивіться, бо у Ламель такі новинки, що можуть і швиденько закінчиться. Ну і, звісно, нова туш. Мені здається, у Maybelline нова туш виходить чи раз на рік, чи може два рази на рік. І ця називається Bubble Colossal. Можливо, ви вже бачили рекламу просто по всьому місту. Дуже цікава туш. Вона, до речі, знаєте, найбюджетніша зараз, бо ціни на косметику просто якісь космічні зараз. І ця туш, вона, знаєте, найдоступніша ось у Maybelline зараз. Вона коштує дешевше, ніж Sky High, ось так. І тут прикольна силіконова щіточка, доволі вона зручна і робить дуже красивий такий ось об'єм. Класно тримається, змивається вона звичайною міцеляркою. Ось прикольне пакування, тому якщо ви шукали класну туш, придивіться. Новиночки для губ. І тут їх також, знаєте, багацько вийшло. Ну, по-перше, ось ці Matte Resistance помадки від L'Oreal Paris, які були, які дуже класні матові стійкі помади. Мені там декілька відтінків прям дуже подобається. Вийшла лакова формула. Трішки інший тут аплікатор, такий ось тоненький. Я наношу відтінок шістсот один, дуже красивий. І ця помада мені схожа на Maybelline вінілову. Вона так само, знаєте, застигає.
Трішки така ліпкувата буває, але дає лаковий фініш на губах, і він стійкий, він не відбивається. Дуже прикольна формула. Теж її треба ось так взболтати з початку нанесення. Дуже красиві є відтінки, придивіться, і червоний красивий, і нюдові відтінки. Можна все посвочити, подивитися. А, мені здається, класна, класна колекція. І ще одна класна новинка від L'Oreal – це Plump Ambition. Давно вже ці блиски, плампери запустилися десь у Європі, я бачила. І нарешті вони в Україні. Декілька відтінків є, мені здається, шість чи вісім в нас вийшло, але мені подобається ось цей. Це шістсот перший також відтінок. Красивий, така припилена роза. Він трішки, знаєте, і не холодний, і не теплий, щось таке посередині. В нього дуже приємний аплікатор. Він, знаєте, всередині з якимись такими м'ягенькими шариками. Ну, коротше, наносити його прям задоволення. Плюс це плампер, він трішки збільшує губи, але пече не ядерно, знаєте, так комфортно, трішки збільшує. І цей відтінок, ви знаєте, він повинен бути просто у всіх, бо він дуже красивий. От коли треба прям пухлі такі красиві губи, ще й з таким легким кольором, оце воно. Далі новинки від Ламель, в них дещо вийшло для губ. І зараз розкажу, що в мене на губах, бо це саме Ламель у мене сьогодні. В них вийшла ціла колекція олівців для губ. Lip Definer – це такі, знаєте, дуже бюджетні олівці, що дуже приємно, вони в дереві. Вони не такі стійкі, як у білому пакуванні, бо там гелєва формула, така, знаєте, отака. Тут е, більш приємна, така, знаєте, носибельна формула в дереві, вони е, не гелєві, вони воскові, вони не такі стійкі, але дуже приємні і дуже красиві є тут три відтінка. Зараз я вам скажу, на які треба звернути увагу. На нуль восьмий, нуль шостий і дванадцятий. дванадцятий він коричневий, самий темний, знаєте, це для контуру губ, такий а-ля дев'яності, для того, щоб зробити губи більш графічними, це прям must have. І два відтінка, вони мені трішки схожі, вони, ось це в мене нуль шостий відтінок і нуль восьмий відтінок.
Дуже красиві нюдові олівці, вони не теплі, до речі, вони трішки, знаєте, з прохолодою, особливо нуль восьмий відтінок. Він взагалі такий, знаєте, холодненький, нюдовий, якщо ви такий шукали, і це дуже складно, до речі, знайти. У них класна ціна, чи вісімдесят, чи, ну, коротше, до, до ста гривень, менше ста гривень вони коштують, мені здається, навіть менше дев'яноста гривень, ціна міняється, перевіряйте. Але ці три олівця – це просто знахідка. Я просто е, вам дуже рекомендую на них звернути увагу. Ось це найтемніший, дванадцятий відтінок. Вони такі красиві, дуже приємні і класно виглядають на губах. Я особливо не дуже люблю теплі відтінки на губах, я люблю прохолодні. І ось ці три олівця прям те, що треба. І на центр губ усередину я нанесла теж новинку. І це нова колекція Velvet Matte Lipstick від Lamel в такому, знаєте, прикольному пакуванні. Дивіться, на магнітику фіолетова формула. Це в мене відтіночок нуль два. Красивий рожевий відтінок. Я б не сказала, що він прям холодний, але на мені він виглядає таким, знаєте, навіть прохолодним, я б сказала. Приємний аромат і текстура у цієї помади, ну це щось таке надзвичайне, я би сказала. Вона матова, але, знаєте, вона така комфортна, реально як гелєва якась помада, але матова. Ну, коротше, дуже приємні відчуття, коли її наносиш, не відчуваєш її зовсім на губах. Класна текстура, прям оксамитова якась. І ще одна новинка – це від Garnier. Він оновив свій міст ес пе еф. І я його додала в це відео, бо він якби стосується макіяжу. Його можна носити на макіяж. Це прям прикольно і а, класно виглядає. Я його тестувала на ю ві-дзеркалі, він не руйнує макіяж. Його можна оновлювати, можна ходити з ним, можна використовувати, коли ви забули, наприклад, нанести ес пе еф, і він працює просто чудово. Реально дуже така легка текстура, легка вуаль, але ес пе еф п'ятдесят захищає від е, сонячних променів. Якщо вам, не знаю, треба там на якусь фотосесію, чи ви просто забули нанести ес пе еф під макіяж. Це просто класна штука, він коштує десь двісті гривень, двісті тридцять, двісті двадцять я бачила. Коротше, теж залишаю посилання, дуже корисна влітку штука. Ну і, мабуть, на цьому буду вже завершувати відео. Дуже дякую, що були зі мною. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, дивитесь. Бережіть себе та близьких. Ми дуже скоро побачимось у нових відео. Всім дякую, всім пока!